Багато пишуть коментарів, що за такі гроші, як коштує Штіль, можна взяти акумуляторну дешевшу, бензину і все. Чесно кажучи, пиляйте хоч Дружбою 2. Мені байдуже. Я знаю, що вона в мене 4 роки і питань ніяких немає. Зараз я покажу, як буде оцей горішок уходити під цією шиною. Дивіться, підійди сюди. Тут іде спеціальний тоненький ципок, не такий, як в стандартних пилках. Він іде вужчий, і за що цього піднімається КПД. Масло в редуктор я лию штільовське. Зараз в мене акумулятор буде встановлений АК-30 на 4,8 ампер години. Мені що подобається, що її вистачає надовго. Піддослідний наш, це такий горіх. Іди сюди, Сергійна. Діаметром 20 см. Ну, тут він більший. Будуть писати, що це трухля, але нічого страшного. Можемо ось оцей взяти для порівняння, порізати, в принципі. Отож, як він ріже? Нагадую, це не є професійна пилка. Це пилка для дому. Але нею лісники теж беруть і обрізають деякі дерева. Я теж не лісник, це моя пилочка, якою я просто користуюся. До речі, ще там писали, що шина не затерта. То треба різати, дивіться, береш і ріжеш, а не отаку рукою лупити. Ти бачиш, яке воно трухляве? Воно би, ого, воно би завалилось. Так, давай друге. Коротше, фокус не удався, бо тут всередині воно трухляве. Експеримент буде неточний. Ось ми взяли іншу частину горіха. Вона в нас серцевина ціла і все добре. Дивись, давай сюди. Ну, коротше, якось так. Дивіться, який різ хороший, рівненький і красивий. Не знаю, звісно, знайдуться ті люди, які будуть казати, що це гамно, краще бензину і так далі. Дивіться, в першу чергу, мені вона подобається. Вона тихенька, вона компактна, достав акумулятор і зробив все, що необхідно. Обрізав, розрізав, розділив і так далі. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!